Як я вже казала, кромлех Новоолександрівський засипаний. А оце, бачите, повикидали, як прийдеться, каміння курганні. Просто як прийдеться. Ніхто їх не прикрив навіть, а просто повикидали. Забули їх перевезти. Мабуть, якусь частину вкрали, перевезли, а це, бачите, покидали і вони лежать. Поприсипали і не поприсипали. Бачите. От, будь ласка, дія археологічної експедиції, яка зберігла, так би мовити, законсервувала. Що ж це за консервація, коли там от кромлех, а тут каміння лежать. Мабуть, хто їх може розтягувати, це ж їх викинули. Викопали, для чого викопали їх звідтіля? Вони ж були єдні. Тобто якусь частину каміння, яке я і бачила, її просто прибрали. А оце як забули, мабуть, <laughs> прибрати. От, будь ласка. Так працюють археологи, ребята. Археологи, чи я не знаю, хто. Як, як їх можна назвати, коли оце таке творять. От. Да. Ну, це, звісно, вже, бачите, цей даже можна пошевелити. Аж тяжелый. Важкий. Сейчас постараюсь її і поставити. Ось. Шкода їх.